Стівен Кінг. Протистояння. Розділ 17. Старкі стояв перед монітором номер 2 та пильнував Френка Ді Брюса, техпрацівника другого класу. Коли він востаннє бачив Брюса, той лежав обличчям у тарілці з м'ясним супом від Кембелс. Нічого не змінилося, лише особу підтвердили. Ситуація в нормі, повна срака. Склавши руки за спиною, Старкі замислено рушив до монітора номер 4, наче генерал Блек Джек Першинг, кумир його дитинства, який оглядає свої війська. Там ситуація змінилася на краще. Труп доктора Еммануеля Езвіка й досі лежав на підлозі, однак центрифуга зупинилася. Минулого вечора о 19:40 центрифуга почала пускати цівки диму. О 19:55 звукоприймачі в лабораторії Езвіка вловили звук, схожий на «вганга, вганга, вганга», який згодом знизився до соковитішого, багатшого і приємнішого на слух «ронк, ронк, ронк». О 21:07 центрифуга ронкнула востаннє і поступово затихла. Чи не Ньютон сказав, що десь за віддаленішими зірками є абсолютно нерухоме тіло? Старкі подумалося, що Ньютон був правий у всьому, окрім відстані. Зовсім не треба летіти так далеко. Проєкт «Синь» перебував у цілковитій нерухомості. Старкі дуже цьому радів. Центрифуга лишалася останньою ілюзією життя і питанням, яке він попросив Стефенса прогнати крізь головний комп'ютерний процесор, Стефенс тоді поглянув на нього так, наче Старкі здурів, і цілком можливо, що не помилився, було, скільки ще працюватиме центрифуга. Відповідь надійшла за 6,6 секунди. Плюс-мінус 3 роки, можлива несправність наступні 2 тижні 0,09% ділянок. Несправності підшипників 38%, головний двигун 16%, усе інше 54%. Розумний комп'ютер. Після того, як спрацювалася центрифуга в лабораторії Езвіка, Старкі наказав Стефенсу подати повторний звіт. Комп'ютер звірився з базою даних інженерних систем і підтвердив, що підшипники центрифуги дійсно спрацювалися. Пам'ятай про це, подумав Старкі, коли за його спиною настирно загудів комунікатор. Звук, з яким крутяться підшипники на останніх стадіях спрацьованості – ронк, ронк, ронк. Він підійшов до комунікатора і натиснув на кнопку, вимкнувши гудок. Так, Лене. Біле, у мене терміновий дзвінок від однієї з наших команд у містечку під назвою Сайп Спрінгс, штат Техас. Це майже 400 миль від Арнета. Кажуть, що їм треба з тобою поговорити, це рішення керівництва. Що там у них, Лене? Спокійно запитав Старкі. За останні 10 годин він проковтнув 16 коліс і загалом почувався добре, жодного ронку.
Преса. О, господи, тихо промовив він. З'єднуй. Почулося приглушене ревіння білого шуму, за яким жебонів нерозбірливий голос. Зажди хвилинку, сказав Лен. Поступово шум розвіявся. Лев, команда Лев, як чути? Базо, синь, як чути? 1, 2, 3, 4, це команда Лев. Чую вас, командо Лев, сказав Старкі. Це перша база синь. Проблема квітник кодується згідно з каталогом надзвичайних ситуацій, проказав металевий голос. Повторюю, квітник. Я, бляха, знаю, що таке квітник, відповів Старкі. Оцінка ситуації. Металевий голос із Сайп Спрингс говорив без упину майже 5 хвилин. Сама ситуація була не такою важливою, думав Старкі, адже 2 днями раніше комп'ютер повідомив йому, що таке у тому чи іншому вигляді чи подобі може трапитися до кінця червня з ймовірністю 88%. Деталі неважливі. Якщо є дві штанини та петлі для пояса, то це штани, колір то дрібниці. Лікар у Сайп Спрінгс висловив кілька влучних здогадів. Двійко репортерів Г'юстон Дейлі пов'язали те, що відбувалося в Сайп Спрінгс, із тим, що вже сталося в Арнеті, Вероні, Комерсіті та містечку під назвою Полістон, штат Канзас. У тих населених пунктах справи так погіршилися, що туди надіслали військових і міста взяли під карантин. Комп'ютер склав перелік іще 25 міст у 10 штатах, де проявилася синь. Ситуація у Сайп Спрингс не була важливою, бо унікальною її не назвеш. Ну, можливо, шанс на унікальність мав Арнет, однак його профукали. Важило те, що про ситуацію збиралися надрукувати ще десь, а не тільки на жовтеньких військових папірцях. Себто надрукують, якщо Старкі не втрутиться. Він іще не вирішив, діяти чи ні. Та коли металевий голос замовк, Старкі усвідомив, що врешті-решт вибір зроблено, певно, жереб кинули ще 20 років тому. Усе зводилося до того, що справді важливе, і важливою була не наявність хвороби, не те, що якимось чином в Атланті трапився витік і довелося перемістити всю запобіжну діяльність до значно гірше обладнаної бази у Стовінгтоні, штат Вермонт, не те, що синь поширювалася, маскуючись під звичайну застуду. Що зараз важливо. Базо синь, повторіть, проторохкотів зляканий голос. Ми не розчули. Важливим було те, що прикрий випадок уже стався. Старкі перенісся до 1968-го, на 22 роки назад. Він сидів в офіцерському клубі в Сан-Дієго, коли до них дійшла звістка про Келлі і трапунок у Мілай 4. Старкі грав у покер із 4 товаришами, двоє з яких тепер були членами Об'єднаного комітету начальників штабів США. Про гру одразу ж забули, зовсім забули. Чоловіки взялися обговорювати, що цей випадок зробить з армією, адже у вашингтонській пресі панувала атмосфера полювання на відьом, і йшлося не про одну з ланок, а про армію загалом.
Один із них, чоловік, який наразі міг напряму дзвонити жалюгідному хробакові, який із 20 січня 89-го року видавав себе за президента країни, обережно поклав карти на повстяне покриття стільниці та сказав: «Джентльмени, стався прикрий інцидент. А коли трапляється прикрий інцидент, у якому фігурує будь-яка гілка Збройних сил Сполучених Штатів, ми шукаємо не коріння, а гілки, які краще обстригти. Армія – наші мати і батько. Коли приходиш додому і бачиш, що матір зґвалтовано, а батька побито і пограбовано, перш ніж дзвонити в поліцію або починати розслідування, ти прикриваєш їхню наготу, бо ти їх любиш. Ні до, ні після того Старкі не чув такої гарної промови. Тож він відімкнув нижню шухляду стола і намацав там тоненьку блакитну папку, перев'язану червоною плівкою. Якщо плівку розірвано, повідомте всі охоронні підрозділи, було зазначено на обкладинці. Старкі розірвав плівку. «Перша базо, ви там?» – торохкотів голос. «Ми вас не чуємо, повторюю, не чуємо». «Я тут, Леве», – сказав Старкі. Він відкрив книгу на останній сторінці і провів пальцем колонкою, відміченою як «Надзвичайні конспіративні контрзаходи». «Леве, чуєте мене?» «Ясно і чітко, перша базо». «Троя», – підкреслено сказав Старкі. «Повторюю, Леве, троя. Будь ласка, підтвердьте, вам слово». Тиша. Далеке мимрення білого шуму. Старкі мимохідь пригадав саморобні рації з дитинства, які виготовляли з двох бляшанок Дельмонте і 20 ярдів вощеної нитки. «Повторюю». «О Боже!» – захлинувся молодий голос у Сайп Спрінгс. «Підтверджуй, синку», – сказав Старкі. «Троя», – промовив голос, а потім ще раз упевненіше. «Троя». «Дуже добре», – спокійно сказав Старкі. «Благослови тебе Бог, синку. Кінець зв'язку». «І вас, сер. Кінець зв'язку». Клацнуло, загудів білий шум. Знову клацнуло. Тиша. А тоді почувся голос Лена Крейтона. «Біллі?» «Так, Лене. Я все записав». «Чудово, Лене», – втомлено промовив Старкі. «Складай звіт так, як вважаєш за потрібне. Як вважаєш за потрібне». «Біллі, ти не розумієш», – сказав Лен. «Ти вчинив правильно. Гадаєш, я цього не розумію?» Старкі дозволив повікам зімкнутися. На мить усі солодкі колеса полишили його.